Здоров, шановні бандити і романтики зони. Сьогодні я розповім вам, як вже на самому початку гри STALKER2 можна отримати крутий хабар і трошки кинути одного баригу із смітника. І що ж у цьому хабарі? Слухай уважно. Детектор гілка, артефакт спалах і легендарний артефакт місячне сяйво. Ну як, вже хочеться? Тоді слухай далі. Крок перший. Знайти баригу п'янчугу. Йдеш на смітник, точніше у бар на териконі. Там знайдеш одного замурзаного баригу, який вже півдня п'є самогонку. Береш його за комір, і він впарює тобі квест – розкласти водяру по трьох схронах у радіусі одного його п'яного світогляду. Умови прості. Розкласти пляшки з горілкою по його схронах. Але цитую: не трогай, братан, те, що не клав туди. Лут не бери, бо буде біда. Крок другий. Йти на хитрість. Одна із схованок правіше від терикону в районі вежі ЛЕП. Побачиш. Відмічаю на карті. У самому гнізді ворони. Шукати треба біля поваленого дерева. По ньому можна залізти нагору, а далі у гніздо. Там розберешся. А там на вас чекає рюкзачок, а в ньому гілка, спалах і місячне сяйво. Тільки не забудь, забираєш їх зараз, бо більше не побачиш. Крок третій. Наслідки. Якщо візьмеш хабар, то на останній схованці NPC різко вмикає режим бога і з криками «Я тебе зараз вб'ю» і нападає на тебе. Але гине Панас. Але артефакти твої. Якщо ж пройдеш квест чесно, то Панас живий, але схованка порожня. І тут в тебе є вибір: квест і Панас, чи хабар і багатство. Вибір за тобою. Ну і фіналочка. Як казав великий вождь Чунгачгуків Сергій Григорович у своєму телеграм-каналі 22 квітня 25 року, кожна дія має наслідки. Але чесно, нафіг того Панаса. Детектор гілка плюс два артефакти – це дуже крутий та жирний старт. Можеш користуватися сам, а можеш тупо продати і нагріти лапи на добрій сумі. Особливо виручить детектор гілка. Краще шукай артефакт у аномаліях, а навіть я потім ще третю частину гри бігав із ним, поки не знайшов більш цікавий і кращий детектор ведмідь. Підсумок. Квест можна завершити двома способами. Перший – розкласти горілку по схронам і лососнуть тунця, або другий – баригу підставити, але Панас обнулиться, а ти залишаєшся з хабарем, баблом і артефактами на самому старті гри. Сталкере, ти подумай. Це зона, брате. І тут або ти, або тебе. Таке життя, як кажуть французи, c'est la vie. Ну і підписуйся на канал, якщо ти не лох, став лайк, якщо хочеш більше хитрих схем і фішок і, так скажемо, несанкціонованих рішень у STALKER2. З тобою був Spec Games, а зона, вона все пам'ятає.